Марк Фрімен. Щоденник спокус отця Домініка. Частина 2. Глава 2. Особливий день. Іноді так буває в житті, Господь тобі посилає щось, на що ти так довго чекав. Так роками в нього вимолював, і тут момент істини. Твої молитви почуті, твої старання винагороджені. Залишається достойно прийняти заслужене. Ти готовий. Та що там ти? Весь всесвіт готовий. Урочистий момент, твій вихід, а ти береш і все псуєш одним невдалим, тупуватим словом або ділом, або взагалі бездіяльністю. Просто як пень стоїш, а попри тебе проходить твоя доля. Розумієш, про що я? Ой, тільки не кажи, що в тебе такого не було. Сьогодні 3 листопада. Мій особистий день, як мої друзі говорять, день тормозу. Саме так, бо гальмують на транспортному засобі, а я затормозив. Пояснюю. Бувають такі дні, коли ти просто безжально тупиш, і ця тупість негативно відбивається не лише на твоїй власній персоні, але й так не слабо зачіпляє оточуючих. Діло було так. Після двох нелегких лекцій з біблістики моя многострадальна особистість подалася у бібліотеку імені Стефаника. Потрібно було перегорнути добру купу книжок для курсової з історії церкви. 4 години книжкорицькання не дали очікуваного результату. І хоча часу для написання в мене дуже багато, задоволеним я не залишився. Дорогою в семінарію я зайшов у одне бістро, лаци з піцею помітно покращили настрій. Але, як виявилося, головний колапс був ще попереду. Все дуже просто сталося. Я вийшов із закусочної і попрямував до автобусної зупинки. Була 4-та година, і оскільки це п'ятниця, людей побільшало. Я роздумував, чим займуся після приїзду. Що ще треба зробити? Може, після того, як я підготую задане, піду у спортзал? Тисяча клопотів, звичайно, стелилися думками в голові. І тут, стоячи на зупинці, я побачив дівчину неймовірної краси. Вона йшла мені назустріч. Красуня дивилася на мене своїми карими очима і повільно зближалася зі мною. Дистанцію у 7 метрів, відстань з якої я її побачив, вона подолала приблизно за секунд 6-7 і опинилася поруч. Вона не зупинялася і йшла далі, проте наші погляди зрослися. Я не пам'ятаю нічого, не пам'ятаю, як вона йшла, не пам'ятаю навіть, у чому вона була одягнена і як виглядала. Я тим більше не пам'ятаю, як весь мій корпус розвернувся в її напрямку і як взір ще довго проважав її погляд, залишаючись в її очах. Єдине, що я добре пам'ятаю, це те, що все моє єство кричало мені: «Це вона! Зупини її!»
У цей момент я зрозумів, що хочу бути з нею. Хочу її, і немає ідіоми, яка б могла стати якісним порівнянням моменту, який я переживав. Я дивився на неї з таким відчуттям і розумів, що її очі випромінюють взаємність, і наше бажання ідентичне. Світ наче перестав існувати, ніщо не мало значення. Час зупинився, і момент, коли вона була так близько, тривав вічність. Я приготувався зупинити її якоюсь фразою або просто подати їй руку. Але слів не знайшлося, а тіло паралізувало. Разом із замороженим часом примерз і я, так і нічого не вдіявши. Вона пройшла повз мене, і світ знову заметушився. Час пішов, як і раніше. Моя нещасна душа, сповнена самотності та жалю, знесилено стогнала хриплим внутрішнім голосом. Ти не зупинив її, не запитав, як звати. Ти навіть не запам'ятав добре, як вона виглядає. Ти собі цього не зможеш пробачити. Ти дурень, схожий на чоловіка, який просив помочі у Бога, бо повінь може забрати його життя. Але коли його прохання вислухано, він відмовлявся від порятунку, не розуміючи, що то і є рука Господня. Зараз вже майже ранок. Цілу ніч мене догризало сумління. А коли я засинав, на мить мені снилися кошмари. Це просто катастрофа. Зізнаюся, так страшно, сумно і ніяково мені ще ніколи не було. Ні на іспитах, ні в кабінеті ректора, коли мене могли відрахувати. Єдине дякую моєму дорогому братові Маркові. Вчора увечері я не давав йому спати десь до години першої.